Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої облікові дані на вимогу ухваленого наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року нового закону про мобілізацію.
Її не мають права не направити на військово-лікарську комісію, ні надати направити, її не мають права не направити на військово-лікарську комісію, ні надати направити.
Як проходить цей процес в нашій області, коментують в Житомирському обласному Т Ц К та С П. Кажуть, статистично не є лідерами, але й не відстаємо від інших.
Є офіційні дані Міністерства оборони, це вже оновили більше півтора мільйона людей, тобто військовозобов'язаних. Якщо порівняти, скажімо, із даними із сусідніх областей, в принципі, ми йдемо на рівні наших сусідів. Немає ніякого суттєвого збільшення кількості чи зменшення. Тобто це, скажімо, середні статистичні показники у нас. Знайомі кажуть, коли ти вже будеш проставлятися?
Переконують, що людям не доводиться довго чекати, щоб оновити свої облікові дані. Проте не приховують, іноді утворюються черги.
За телеефіри, кажуть.
Водночас нагадують, що дану процедуру можна пройти в різний спосіб.
Не кожен день приходить рівна кількість людей. І бажає, іноді буває таке, що, наприклад, в понеділок там буває, прийде багато людей, іноді буває. Намагаємося максимальну кількість людей залучити для обслуговування бажаючих, відвідувачів, щоб не створювати чергу і не утворити напругу серед населення. Кожен бажаючий може записатися до електронної черги, записується в електронну чергу, і це дає можливість гарантовано в той же день бути прийнятим і вирішити свої питання. Люди приходять до ЦНАПу, люди можуть оновити свої дані через мобільний застосунок «Резерв Плюс».
Розповідають, хто ще в травні прийшов оновити дані.
Правило, приходять в першу чергу ті люди, які мають право на відстрочку, вони хочуть підтвердити. Тим паче зараз, згідно нової постанови Кабінету міністрів, змінився порядок надання відстрочок. Раніше, тобто вже створені у кожному ер те це ка та ес пе та відділі комісії, до якої входять представники органів державної влади, які колегіально приймають рішення стосовно надання відстрочку. І з результатом рішення цієї комісії, якщо людина отримає право на відстрочку, вона навіть отримує довідку.
Кажуть, не лише чоловіки приходять оновити дані, адже згідно із новим законом про мобілізацію, жінки із медичною та фармацевтичною освітою також мають пройти цю процедуру.
Скажімо, обов'язок не тільки ер те це ка та ес пе, а й органи місцевої.
Втім, їм радять все ж скористатися ЦНАПом або застосунком «Резерв плюс».
Люди приходять, обновлюють, але враховуючи те, що е, жінок зараз ну, е, приймають на військову службу виключно за власним бажанням, то рекомендується, щоб вони, жінки, які мають військово-обліковий документ, які стоять на обліку, для уникнення тих самих черг оновлювали свої дані або за допомогою ЦНАПа, або за допомогою мобільного застосунку. Жінки, які мають медичну освіту або фармацевтичну освіту, але якими, по якій причини не стали на військовий облік, зобов'язані у цей термін шістдесят діб в обов'язковому порядку прибути до Т Ц К, пройти медичну комісію і стати на військовий облік, і, як правило, отримати військовий обліковий документ.